Пише мені коментатор: "Ти жлоб, купи собі нову зимню резину, не парся з тією вживаною". Послухайте, давайте так об'єктивно. В минулому році я купляю гуму по 6 тисяч колесо, зимову ставлю, відкатую по цьому асфальту, по теплій погоді, вона зношується дуже швидко. І в цьому році яка в мене вже гума? Теж вживана. Ставлю і катаюсь далі, я ж її не викидаю. В чому проблема, якщо я приїхав до хлопців, знайшов комплект гуми 24 рік, 24 чи 23, здається. Протектор ви самі бачите який. Тут добрих, я не знаю, міліметрів 7. Ну, на цій точно 7 є, тут хай 5-6. Ставлю її за 6 тисяч гривень, 4 колеса, це вже з монтажом мені зробили. І відкатаю на ній ще рік і потім викину. В чому проблема, я не розумію. Ви свою нову відкатали рік і викидаєте, ви все одно на наступний рік її ставите. До речі, кому треба вживана гума, на Київській біля Аміка, шиномонтаж. У хлопців ціни суперові, з Європи возять гуму. Звертайтеся.